Коротке руководство по укладанню теплої підлоги. Бо може хтось ще не знає, або багато таких майстрів є, які просто пропускають багато важливих нюансів. Ну так ось. Справа в тім, що ми приїхали, наприклад, зараз робити на одному такому СТО в офісі підлогове огрівання. Саме перше, що ми робимо, ну, це мати відповідно інструмент, без нього ніяк. По-друге, ми визначаємо місце, де у нас буде роздільча шафа чи там підключення, яке звідки буде йти, де котел. Зазвичай в нас буде тут котел, тому ми десь тут поставимо роздільчу шафу. Відповідно, ми сюди будемо сходитися повністю цими. Підготовлюємо основу, сковуємо все, якщо у нас є земля, то вирівнюємо, якщо у нас є якісь бетони, ми сковуємо повністю якісь нерівності, якісь там виступи. Бо це приміщення, наприклад, старе, воно по-любому таке є. Для того, щоб вам пінопласт легше уклався. Потім обов'язково вкладаємо плівку. Добре. Бо якщо ви не укладете плівку, то ви просто зекономите якісь там гроші, як кажуть в Польщі, але потім будете мати більше проблем з тим, що у вас буде влажність повишена в приміщенні і тому подібне, і так далі. Якщо ви не покладете пінопласт, то ви будете мати другу проблему. Ви будете гріти землю або бетон, який ніколи ніхто не нагрів. Це відомо по тому, що навіть в літі земля завжди прохолодна. Але тепла втратите дуже багато. Тому, значить, обов'язково стелимо пленку, плівку високої плотності. Не шкодуйте на це грошей, тому що тоненька плівка ніякої результату не дасть. Треба таку досить нормальну плівку. У нас, наприклад, тут вона продається в таких от рулонах. Є спеціально така ширина і зразу досить гарно вкладається. А потім буде пінопласт. У нас буде 15 сантиметрів пінопласту. П'ятерку ми вже привезли, десятку зараз в дорозі. Ну і відповідно труба буде пекс, металопласт по-нашому. От ми її будемо монтувати. Ну і зараз, коли приїде, то будемо розкладати пінопласт і все буде окей.
Це вже отака справа. Якщо вам це чимось допоможе, ну, думаю, що так. Ну, відповідно, у нас інструменту повно, тому що у нас фірма. Потім на пінопласт, звісно, укладається отака ізолююча плівка екранована. А потім уже на неї укладається металопластова труба. Зазвичай 16, є там інші і різні труби, але ми працюємо здебільшого отакою 16 трубою. І розводимо в залежності від площі, там може ділитися на декілька, так сказати, жил це все спіралів. Ну, тому що завжди як піч крутим равликом це. По-українськи це равлик, улітка по-русски. Ну і таке. Гарна дуже погода. Так що всім гарного дня. Працюйте.